Чи варто починати YouTube канал у 2023 році? Ні, якщо ви не хочете в 2023 році отримати нових клієнтів для свого бізнесу, створити власний бренд, заробити пасивний дохід, то тоді вам YouTube канал починати у 2023 році не потрібно. З іншої сторони, якщо ви хочете заробити в 2023 році якусь кількість грошей, прокачати свій скіл говоріння на камеру і висловлення своїх думок, знайти нових клієнтів для свого бізнесу, то YouTube канал – це якраз для вас тема, я так думаю. Наскільки важко зараз почати YouTube канал в 2023 році? На мою думку, це дуже просто. Для цього не потрібно якихось складних зараз девайсів. Любий телефон від $150 може справитися з цією задачею для того, щоб записати відео. Наприклад, я зараз записую на Redmi Note 7 Pro, який новий коштує трошки більше 100 баксів. І, в принципі, якість картинки ви можете оцінити. Набагато важливіше, як на мене, коли записуєш відео, це зробити гарне правильне освітлення. Також гарний звук. І для цього для гарного звуку вам буде потрібно всього-навсього докупити петличний мікрофон Boya за 10 баксів, 10 плюс баксів, або скористатися сервісом Adobe, який дозволяє покращити звук з будь-якого мікрофону. Я про нього розповідав в одному з відео, тестував його. В принципі, якість звуку і так буде нормально. Варто також почати YouTube канал саме зараз, особливо україномовний. Я вважаю, що зараз дуже великий попит на україномовний контент в YouTube. Суджу по собі, коли я шукаю якусь інформацію, то я спочатку її шукаю на українській мові, потім на англійській мові, і якщо не знаходжу, тоді я вже шукаю на російській мові. Дуже багато людей, в принципі, шукають зараз на українській мові в Ютубі. Багато навіть великих каналів перейшли на українську мову, які завжди були російськомовними. Деякі це зробили, як на мене, більш, так скажемо, чесно, які взяли просто свій російськомовний YouTube канал, в них був великий російськомовний на мільйони підписників чи сотні тисяч, і поміняли свою мову на українську мову. Частину аудиторії вони втратили, але знайшли також багато. Деякі просто створюють окремий україномовний YouTube канал і залишають російськомовний. Як на мене, це менш чесна позиція, але теж як варіант. Що робити, якщо ви не розмовляєте чисто українською мовою? Вам в коментарях напишуть, що ви неправильно розмовляєте, що правильно казати не що, а що. Але ви кажіть, що це діалект такий місцевий, і можна говорити так, як ви розмовляєте.
Я не кажу при цьому, що не потрібно вдосконалювати свою мову і робити її більш правильною, більш літературною. Але якщо ви просто не почнете це робити, то і вдосконалення ніякого не буде. Не треба чекати, коли у вас мова стане ідеальною. Ви можете сказати, що ви не можете говорити на камеру, не можете дивитись прямо у камеру, екаєте, бекаєте, можете висловити свої думки гарно. Не переживайте. На початку вас ніхто не буде дивитись, а до того часу, як ви наберете якусь кількість підписників, ви вже за рахунок цієї репетиції, постійного розмовляння на камеру, ви вже будете відчувати себе більш впевнено, ви зможете говорити більш правильно, все буде нормально. Чи багато можна заробити на Ютубі, якщо ви хочете зробити це як заробіток? Можливо, ви просто хочете знайти нову аудиторію. Ви чимось займаєтесь, розповідайте про те, що вам цікаво. Якщо ви займаєтесь поезією, розповідайте про свою поезію, декламуйте свою поезію. Якщо ви любите в'язання, в'яжіть на камеру. А якщо ви шукаєте смисл життя, розповідайте про смисл життя і як його зробити краще. Якщо ви розповідаєте про заробіток, розповідайте про заробіток. Подобається вам про електроніку, цифри, розповідайте про ці цифри, про електроніку. На кожну вашу розповідь, чим би ви не цікавились, знайдеться ваша аудиторія. Не потрібно розповідати про те, що вам не цікаво, як на мене. Бо вийде ще одна робота. Звідси виникає питання, а скільки на це часу тратити? Давайте кажу вам приблизно таку математику. Кожне десяте ваше відео зайде нормально. Всі інші 9 будуть ні про що, з невеликою кількістю переглядів. Я навіть суддю по каналам 100 тисяч підписників, там десятки тисяч підписників, і в них там немає переглядів. Іноді порівнюється кількість переглядів з моєю кількістю переглядів. Так от, кожне десяте відео стріляє, так скажемо. Воно показує гарні результати. Причому кожна десята із цих 10, із кожного десятого, кожне соте відео стрельне дуже добре. Воно буде тягнути вам підписників і велику кількість переглядів, і відповідно, коли ви заробите 1000 підписників і велику кількість заробітку на рекламі. Але це кожне соте відео. То чим швидше ви хочете отримати кожне соте відео, тим більше вам потрібно знімати відео. Але самі вибирайте темп, з яким ви будете наповнювати свій канал. Для себе я встановив приблизно одне відео в тиждень. Я розповідав, чому я так зробив в відео, чому я перестав намагатися вивчити англійську мову. Просто я відчуваю, що більш високий темп для мене некомфортний. Я, як людина доволі лінива, я намагаюсь... Я не хочу робити більше відео, тому що для мене тоді це стане роботою, і вона в мене, можливо, почне визивати відразу. Тобто мені буде влом її робити, і я буду себе заставляти. Я, в принципі, і так себе <laughs> заставляю іноді робити відео. І до сих пір я себе відчуваю некомфортно, дивлячись на камеру і розповідаючи оце. Це для мене стресова ситуація. Але це набагато менша стресова ситуація, ніж було раніше. І поступово я можу говорити на камеру вільніше, висловлювати свої думки чіткіше і не думати, чи сильно я придуркувато виглядаю, коли я там говорю на камеру свого телефона, який коштує менше 100 баксів. Коротше, почніть, і буде, що буде. Ще залишається одне питання. Під час постійних блекаутів, як завантажити відео на YouTube, коли нема Wi-Fi інтернету, домашнього інтернету? Тоді потрібно користуватися мобільним інтернетом. І як його зробити швидше і набагато швидше, в кілька разів, я розповідав в одному з своїх попередніх відео. Можете подивитись, дуже багато часу витратив там на це відео і вважаю, що воно може бути для вас корисним. Подивіться це відео і узнайте, як зробити свій мобільний інтернет в 14 разів швидше, коли відрубають світло.